Ну що, панство, прийшов нарешті час сівалочки, тому сьогодні будемо з нею нарешті розбиратися. А що саме розбиратися? Будемо розбиратися з висівом. По тій причині, щоб спочатку посіяти, треба знати, скільки ти посієш. <clears throat> Хто не бачив відео, у нас сівалочка Fiona. Тут писало колись таке синє з жовтим, щось там. Щось там писало, коротше, то було просто наклейка, не знаю, хтось наклеїв, попередній власник чи як. Привезена вона за кордону, куплена в Україні. D70, 2,5 метри, 21 анкер. Значить, що по сівалці було? По сівалці в мене не рухалося, не знаю, може анкерів 7-8, ну, тобто піднімалися догори і не опускалися вниз. Так вони мають падати самі. Повимивав все ось тут. О, видно. От. І там все позмащував, всі масльонки перебив. Якось то тривало доволі довго, бо тому що поламався в мене шприц. І треба було їхати купити новий. Купив і доробив. Зараз всі анкери рухаються добре. Потім з нюансів було. З нюансів, значить, що в нас було що? В нас не рухалися маркери, і цей нюанс і лишився. Цей зробили, він гарно рухається і на підшипнику, і висувається. Той, давайте підемо з другої сторони. Цей, от навіть видно, що я тут заливав всяку фігню і так далі, підкручене. Толку типа нема, воно не рухається. <clears throat> Ну, нічого страшного. Посіємо якось без анкерів. Я думаю, ой, без анкерів, без маркерів. Думаю, що все буде чітко і все буде гарно видно. Ще по сівалочці в нас є те, чого я не бачив при купівлі, якось не звернув на це увагу. Отакі тріщинки. Воно тримається ще тут збоку. І з одної сторони, і з другої сторони під коробкою передач аналогічна ситуація. Що треба буде варити?
Ми будемо сіяти хоч і нині, але відео це у вас буде, не знаю, там, напевно, через 2 тижні чи як. Бо зараз по планах ми настроїмо висів, сівалочку відчіпаємо, лишаємо тут, чіпляємо плуг, перший їдемо орати. Ну, це все ви побачите. І між тим, то я швиденько підварю ці тріщинки, хоч я думаю, вона б і так посіяла, там небагато у нас 40, десь в районі 40 соток, там 38, якщо не помиляюсь, та 38 соток. От. <clears throat> Решта. Тут по анкерах більш-менш все нормально, окрім, от тут у нас є тріснутий. І ще десь є один тріснутий. А, ось тут тріснутий. Ну, цей хоч тримається, тут вже були, зажимали і доробляли якось самостійно. По насіннєпроводах вроді би всі цілі, один десь є тріснутий. Не пам'ятаю. А, о, ось. Ну, це, я думаю, не проблема. Думаю, він цей рік нам послужить. А на весну купимо новий. По висіву. Не буду гріха таїти, я вже пробував. Тут от є остатки десь, де кріпиться сам вал з шестернями, з катушками висівними. От, але, ну, прочистив як зміг, компресора у мене нема, на жаль, тому буде так. <clears throat> Тут у нас було камера пробита, на ніпелі тріснута. Замовив нову 4 на 15. Сам не зміг збортувати, бо тому що, напевно, що камери були ще рідні. Тому на станок зробили все чітко. Тепер, що в нас такого є? У нас тут є транспортне положення. Це, коротше, за оці задні тяги. Оцю пружинку переставляємо на верхній отвір. І за задню гребінку просто-напросто піднімаємо догори. Це абсолютно нелегко є зробити одному, але можливо. Я робив і не раз. Воно піднімається догори і зачіпається за оцей гачок. От цим рычагом. Натомість виходить транспортне положення для того, щоб її ставити на зимівлю чи як.
Далі. Крім того всього, нам треба заміряти висів. Тут, як ви розумієте, ці кріплення до маркерів я не робив, по тій причині, що я так і не зміг розрухати оцей маркер. <clears throat> Ну, нічого. По висіву. У нас є таблиця висіву. Що я можу по ній сказати? Я в ній почав розбиратися. У нас версія от D, 2,5 метра, 400 на 15, все правильно, це розмір коліс. І щоб перевірити висів, треба зробити 1530 обертів калібруючого валу на гектар, щоб в нас вийшло згідно оцеї таблиці. Тут є різні, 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 різні культури. Нам потрібно наразі от wheat, пшениця, бо ми будемо сіяти озиму пшеницю. Згідно таблиці, я прикидував собі висів в районі 200 кг, це є дев'ята передача. Дев'ята передача ось тут. Отут мала би бути. Проте скажу вам так. Я брав не насінневу пшеницю, а звичайну, якою годую тварин. Так, вона може трохи відрізнятися по вазі. І тому, можливо, будуть трохи неправильні були мої заміри. Ну, зараз ми їх проведемо ще раз на тій пшениці, яку ми будемо сіяти. Але на дев'ятій, виходить, абсолютно не той висів. Там не дотягує дуже багато. Якщо не збрехати, там десь кілограм 80 до 200 не дотягує. Можливо, я щось неправильно роблю. То ви можете написати в коментарях, але то вже буде пізно, тому що сьогодні я все рівно буду сіяти. Натомість, якщо я все правильно зрозумів, оце є калібрувальний механізм, ручка, якою я буду крутити. Ми робимо як на сотку, тобто крутимо 15,3 оберта, і у нас виходить, що мало би бути в районі 2 кг в нашому коробі. Короб я зняв, він стояв ось тут. Для того, щоб його розмістити в правильному положенні, отут є от, так, не знаю, чи ви бачите, от такий гачечок. Ми його піднімаємо і відсуваємо. Після того воно падає донизу з однієї сторони і з другої сторони.
Так, одною рукою незручно це робити, але можливо. Так, з другої сторони ми аналогічно це робимо. І після того встановлюємо наш короб. Тут є такі спеціальні гачечки, під які він впирається і далі не піде. Так, а тут я не попав на цей гачечок. Хоп. Так. <clears throat> Так, по передачах вам показав. Крім того всього, тут вказано, яка має бути шестерня на 30 зубів. Ця шестерня знаходиться ось тут. Це є шестерня на 30 зубів. Перераховував, але ще крім того всього в неї є маркування. Вон, бачите, 70-17. Запам'ятали, поки я закриваю. І отут є шестерня Z. От, Z 30 зубів. 70-17, ну то я в другу сторону прочитав, 7107, правильно. А, наприклад, шестерня на 42 зуби має маркування 7098. Ще є шестерня на 15, 7223, але в нас її немає в наявності. Я вже казав, вона використовується, це є кінська фасоля. В нас в народі вона, ну, на наших теренах називається ясік. Її сіяти наразі не будемо, тому наше діло пшениця. Потім тут пише Hält ob ganz auf top, якщо я прочитав неправильно, вибачайте, німець я такий собі. Це означає, що оці заслонки до насіння мають бути відкриті на максимально. І отут пише Бундкляп Стілінг, щось там, щось там, друге, третє положення. Це є положення ось цього рычага. У нас тут є 14 передач. Щоб сипати пшеницю, ми опускаємо його максимально донизу. Тоді оці, от, зараз я буду рухати рычагом, бачите, вони хоп, хоп, відкриваються і закриваються на певне положення. На пшеницю нам треба друге, третє положення. Так. Друге, третє, і я собі вибрав на пшеницю третє. <clears throat> Чому так? Бо тому що трошки більший отвір і трохи більше сипеться. Якщо робити на другому, висів виходить все рівно менше, ніж 200 кг, ніж те, що нам потрібно. Що, будемо приступати до пшенички. Наша пшеничка На тих ділянках, дивіться, у нас є, виходить, дві діляночки. Всі ділянки після сої, але одна ділянка після сої, а до того там була типа цілина, а друга ділянка, що оброблялася на постійній основі, і вона краще підготовлена за допомогою чату GPT. Він мені сказав, що, бо в нас є два сорти, у нас є сорти отакі. Катаріна. Тут пише хто-то, чи не пише, хто-то продавав. Ну, пише ФГ Клаптик степу, всі, я думаю, ви бачили. Відомі блогери, вирішив замовити перший раз у них. Не реклама. Можливо, буде рекламою, коли будемо збирати. А можливо, не буде. Поживемо, побачимо. З доставкою трохи недовольний, бо замовив по предзамовленню, я все розумію, але прислали мені аж в середині вересня. Доволі довго. Але, можливо, вони, знаєте, з маленькими такими фермерами не хочуть сильно і бавитись і панькатись. Перше закривали великі замовлення. Так як я в них замовив 100 кг Катаріни, 100 кг Мудрість Одеська. Пшениця, як бачите, перша репродукція, пшениця, озима, рік урожаю 2025, країна Україна. Натомість тут творчі безпорядки, як завжди, але тут ще є у нас от Мудрість Одеська, генерація еліта, культура пшениця. Це все озима, рік урожаю 25, країна Україна, так само ФГ Клаптик степу. 100 кг той, 100 кг той. На обробленій площі вирішив, ну як чат GPT підсказав, що треба сіяти Катаріну. <coughs> А не оброблена, по-перше, вона ще не зібрана, та соя. І там будуть пізні посіви. І більш зимостійка буде одеська мудрість. І тому ми будемо сіяти її. Ще що по висіву. Зараз ми, звісно, порахуємо плюс-мінус, скільки це буде висів, а потім ми це все перевіримо. Візьму з собою вагу. Не знаю, тяжко мені все буде робити самому, але менше з тим. Візьму вагу, візьму, виходить, з собою відро, вага така звичайна, маленька, ручна і все. І будемо рахувати, що в нас пішло на 10 соток. Бо в нас там є клаптик 10 соток і є клаптик 28 соток. От 10 соток ми посіємо, ну, зараз виставимо, майже згідно таблиці. Ну як, згідно таблиці, але щоб у нас получився висів такий, як має бути. І згідно калібрувальної ручки. Після того посіємо 10 соток і залишок ми зважимо. По ідеї має лишатися в районі 30 кг.
І будемо знати, чи воно збігається, чи не збігається. Наразі ви трошки почекаєте, а я засиплю повністю весь мішечок. Так, значить, засипали ми пшеничку. Пшеничка от така, вона вже протруєна. І дивлюся по бункері. Ну, бункер у нас, мабуть, десь, ну, максимум кілограм, думаю, ну, 150, ну, може 200. Бо то воно йде все ж таки під конусом, але більше сюди не влізе. Ну, більше нам, напевно, і не треба. Як завжди, в будь-який момент можна досипати. Так, почнемо. Значить, передача у нас там стоїть 12, тут третє положення. Катушки насіннепроводів відкриті на максимум. Що нам лишається? Нам лишаються лише оберти, а точніше 15,3 обертів даного валу. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 3. Правильно ж? Так, ну, грубо кажучи, десь так. <clears throat> Наша пшеничка вже тут. Нам лишилось її лише зважити. Значить, вага даного відра 5,5 кг. Пару зернинок випало на землю. Оце норма. Перед початком там було пару зернин. <coughs> З вагою у мене трохи проблеми. Я використовую, звичайно, таку, вона абсолютно, мабуть, не точна. Китайоза, але грами. Давайте ходіть зі мною. Так. Як я вже казав, вага відра 5,50, 550 грам. І от що у нас виходить. 220 кілограм. Бачите, а коли я робив ту пшеницю, ну, звичайно, <clears throat> Звичайна пшеничка. <coughs> Звичайна пшеничка мені показала щось там 196 кг. Значить, маса зерна цієї пшениці є більша. Ну, добре є. Я зрозумів, що і до чого. І виходить, що ми зменшимо, напевно, з 12-ї передачі на 11. І думаю, що буде все окейчик. Це буде плюс-мінус якраз, бо там крок в районі 15 кг. Може навіть на 10. Ну, в принципі, доволі ранні посіви. Ну, як доволі ранні, <laughs> більшість людей вже посіяли, але в наших регіонах це називається доволі ранні посіви. Навіть якщо спілкуватися зі штучним інтелектом, я не беру його за еліту, але він каже, що типу оптимальні посіви від початку вересня до жовтня, але в сучасних реаліях, сучасною погодою, виходить, що в наших регіонах треба сіяти десь від 10 жовтня до 25 жовтня. Це будуть рахуватися оптимальні посіви. <clears throat> Наразі в нас часики. Середа, 8 жовтня. І сьогодні у нас і буде посів. Просто ви це будете бачити набагато пізніше. <clears throat> Гаразд, значить, пшеничку, яку ми зібрали, висипаємо. Відерко, ого, я думав, що відерко сюди влізеться. Відерко влазиться. Добре є. Щоб успішно переїхати, закриваємо всі насінні проводи. Ну, заслонки. Трохи у нас тут насипеться пшенички. Нічого, може миші поїдять. Це лишаємо без змін. А оце піднімаємо. Ага, не хоче підніматися. А тут взагалі легко піднімається. От, тут вже поставили. А тут десь, о, є. На защолочці і на защолочці. Готово. Одним словом, з висівом ми плюс-мінус розібрались. Вибачайте, що так поспіхом. <clears throat> Але роботи сьогодні прям дуже багато. І оранка, і посів, і не тільки. Тому бережіть себе і бувайте здорові.